Йоу, друзі, і всім привіт! І сьогодні я зайшов до хлопця в жовтому. Наскільки я знаю, це, ну, частково хоррор-гра. Так, і ми тут працюємо як е, наньками. О, ні. Ми тут няні, чи як там. Ладно, тут ми можемо сідати, дивитись під стіл, під столом, слава Богу, нікого немає. О, малий, здорово. Так, добре. Ага, треба взяти бутилку з холодильника. Давай тебе от сюди так покладемо. Візьмемо о бутилку і накормимо тебе, да? Все, ти довольний хлопець, я радий за тебе. Так, close. Так, зараз що треба? Зараз take. Ага, треба поміняти памперс, добре. Е, так, тут, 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 тут має робитися, да? Все, сиди тут, малий. Знаєте що? Тебе я назву Чупакабра Аркадій. Ти будеш малий Чупакабра Аркадій, все. <laughs> Так, памперс, добре. Ти знущаєшся? <laughs> Так, а малий тут вже як він так швидко тепається, а? Все, ми йому замінили. Ух ти. Все добре. Take baby to bed. Все, ми маємо лягати спати. Так, тут? Ні, щось не тут мало. Ага, тут. Нам тут даже двері відкрили. Добре, все. Так, е, треба. О! Книжку от. Взяти, да? Оп, чекайте, зараз почитаємо книжку. Так, the story book and sit down. Давайте дамо йому іграшку. Раз у нас історія про кота, то дамо йому іграшку кіт, правильно?
Yes.
Все, май іграшку кота. От. Так, добре, що у нас тут? О, тут я, звісно, нічого не знаю. Давай просто мало будемо листати. Там якийсь хлопець, Мацур, вони щось там знайшли. Е, добре. Малий явний каратист, наскільки я розумію. Да? Так, все. Я всю книжку йому прочитав. Закрити двері. Так, давайте і тут. Так, все. Е, так, ага, нам треба спочатку сісти, да? І тоді телек, телек буде працювати. А ну, що там будуть показувати?
Я не знаю!
А, я так поняв, що нічого там просто буде. Ага, ви чули цей звук? Там...
Yes.
В смысле, де малий?
Я не знаю!
А, малий тут, а привіт. Take baby to bed. В смысле? Треба обратно його в спальню вложити, чи що?
I live and close the door. Ладно, ми таке вже робили. Все. Не знаю, що то було. Може, то гра щось забагувалася, чи що, я не знаю. Так, ми опять заснули. Щось loading. Так, ніч друга. Все, йдемо до другої ночі. Ага, треба взяти бутилку з холодильника, окей. В смысле? А де бутилка? Лисі, глобусняки, ви тут, а? Locked. Випустіть мене звідси, тут закрито. О, можна сир взяти, круто. І що робити? Мене тут закрив малий. Може, десь тут бутилка буде, а? Та бутилка де? Де? Я навіть уявлення не маю, де бутилка може бути. Тут нема, тут теж нема, тут. А тут, слава Богу, я бутилку знайшов. Так. О, малий! Який зручний малий, не треба його там носити, не треба ні то, ні сьо. Він сам вміє собі ходити, тири-пири і так далі. Все, треба новий памперс взяти. Що за... Що за бред, пацани, йоханий, йоханий бабай.
Ёкарный бабай, надо что-то делать!
Two thousand years later.
Ну що, памперс? <laughs> Тепер ти не втечеш від мене. Все, тепер точно не втечеш, тепер точно не втечеш, а? Що, в стіну вколихився, а, да? Ти, алкаш памперс. Йоханий бабай, реально це якийсь алкаш памперс, ну дивіться на нього. Він дурачок памперс, навіщо тікати? Йому треба дитині помогти, от. Я знаю, take baby to bed.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ви, ви, ви це також бачили? Малий, <laughs> що тебе було з очимка? Може, тобі їх треба покапати? <laughs> Ні, ні, все добре, да? Малий, Аркадій, відповідай мені. Мені страшно, давай. Так, ладно, що у нас тут історія про зайця, добре? Добре, і беремо. Так, давайте закриємо двері. Бо там ще якийсь диявол до мене залетить з тим малим. Ні? Добре. Так, тут у нас історія про зайчика, тири-пири і так далі.
Що? Що його не задовільняє? Кон... Продовжують читати, окей? Без проблем. Тільки не треба вибивати, да? Угу. Так, ладно, все так робимо. Угу. Все, я прочитав, все. Все, малий, слава Богу, leave the door close. Так, leave, chill out, watch T V. Цікаво, що наш персонаж дивиться в телевізорі, а? Вас це цікавить? Мене, наприклад, да. Я би... Стоп, а що робить заєць тут? Заєць, ти був? Ой-ой. Малий вирішив порвати зайчика, який я йому давав. Так, нікого тут нема, да? А до інших можна зайти? А тут locked, locked, понятно, сусіди недоброзичливі. Так, добре. Викидуємо. Щось, щось в мене таке передчуття, що щось малий е, рішив роз, роздерти зайця. Бо зайця вже немає. Так, е, треба стіл на table. Ага, table тут у нас. Ой, треба розпакувати на столі. Finally, е, ну, і треба дивитись телевізор. То, що там був заєць порваний, да, і в нього там залишки, то це, типу, нічого страшного, да? Типу, ну. Ладно, друзі, ми пройшли перші дві ночі у хлопців в жовтому. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.